А жоржини вже підморозилися. Це вже все. Це останні жоржини. Я зроблю букет, а коріння. Це останнє відео з жоржинами в цьому році, тому що їх уже немає. І я зроблю для вас букет, який ви маєте згадувати до наступного сезону. І він має бути таким просто неймовірним. У мене є чорні ягоди, як чорні ворони. <laughs> Вони зараз будуть тут кар-кар. Ой, трошки сипляться. Це в мене пухнастики такі, бур'яни. Залишився якийсь сухий очерет. Це в мене троянда. У мене руки трясуться, заспокоїлась, може, заспокоїлась. Я не маю права на помилку, у мене мало матеріалів, тому що все вже померзло. Це вже все. Жоржини викопали і робимо. Ого, яка в таку пору, в листопаді, <laughs> щоб була така велика жоржина. Вона майже така без кольору, тому що немає сонечка, але вона є. Самий факт, що жоржини, вони є ще. Ну, вже нема. Вже нема. Вже все. Вони такі дуже сильно ніжні. І я не знаю просто як їх класти. Трошки хризантемка, в мене велика гілка хризантемки. Це в мене очіток. Я десь його ще знайшла. Оці ягоди. Ворони кричать, нагадують про ягоди. Треба до білої троянди. Ось сюди всередину, щоб був якийсь контраст. Оцей пуп'янок, може він ще розпуститься. Ой.
Наче нема з чого робити, а букет виходить шикарний. Я хочу, щоб ви запам'ятали мої жоржини. Ой. А це бур'яни, пухнастики, очерет. Мені треба, щоб щось таке торчало. І більше ягід. Чорних таких. Чорних ягід. Дуже буде гарно до рожевого і білого, я так думаю. А ви маєте свою думку, яку напишете мені в коментарях. У мене дуже багато експертів в коментарях. Ну, а ця пелюсточка, ми її просто зірвемо, тому що вона така вже. І цим букетом важливо не тілімпати, не трясти і кудись притулити ще цю чорну ягоду. Ось сюди отак. Я це зробила. А, трошки прибираємо. Листя нема ніякого, є ялинка. Скоро новий рік. Ну, отак. Там уже торчить, а тут буде нормально. Нормально, все нормально. Все торчить нормально. А коли торчить нормально, то зв'язуємо. Ой-ой-ой. Гарний букет, бачите? Жоржини мої красиві. Їх же вже нема. Нема. Вже все. Джик-джик. І готово. Боже, підрізаю і жоржини, і дерево ялинки, і хризантему, і троянду. Бачите, яка в неї конструкція всієї жоржини? Презентація. Не знаю навіть, з якого боку вам його показати. У нас варіацій мало. Я його зліпила із усього, що було. І хочу, щоб ви мені сказали, що, що тут, як тут. Більше коментарів, бо це вже все. Бачите, який букет? Яка краса. Подобається вам? Це для вас. Дивіться. Так, троянди можна ще повигинати. І оці чорні ягоди. Як вам букет? З жоржинами. У листопаді. Останній.